Як добувати енергію сонця, відомо давно. Конструкції з сонячних батарей на дахах чи поряд з будинками вже нікого не дивують. Але досі ніхто не здогадався, що їх можна розміщувати на віконних жалюзі. Український стартап дає змогу власникам квартир отримувати доступну і безпечну енергію, звільнитись від енергозалежності та змінити ставлення до навколишнього середовища. Як зазвичай стаються відкриття. Комусь яблуко на голову впаде, а хтось роками наполегливо йде до омріяної мети. Інший намагається проявити кмітливість, вирішуючи власну проблему. Саме так сталося із розробником технологічної новинки, що стрімко пройшла шлях від простого задуму до отримання багатотисячних доларових інвестицій. Все почалося з того, що Євген Ерік, український винахідник, намріяв створити для себе розумний енергоефективний дім з мінімальною залежністю від централізованих комунальних послуг.
Я просчитывал варианты установки солнечных панелей на крышу, рассматривал варианты там тепловых насосов и другие.
Я прорахував варіанти установки сонячних панелей на дах, розглядав варіанти теплових насосів.
На сегодняшний день установка солнечных панелей на крышу достаточно дорогое занятие, вот, особенно для тех, у кого крыши нет.
Зараз установка сонячних панелей на дах досить дороге заняття, особливо для тих, у кого не власний дім. Тобто мешканці котеджів якось справляються з такими труднощами, скажімо так, а для мешканців квартир жодного альтернативного рішення немає.
Вот. То есть жители коттеджа, они как-то справляются с такими трудностями, скажем так. Вот. Для жителей квартир никакого альтернативного решения нету.
Зрозумівши, що на даху розмістити сонячні модулі важко, Євген спробував встановити їх на площинах вікон, але знову невдача. Оскільки промені падали на панелі не під прямим кутом, коефіцієнт корисної дії різко зменшувався. Та раптом подумалось, а якщо змінити кут нахилу кремнієвих пластин так, аби вони були спрямовані до сонця, і розмістити їх не статично, а так, щоб можна було повертати їх протягом дня та ще й залежно від пори року. Звісно, зараз вже монтують стаціонарні конструкції, що цілий день, як той соняшник, слідкують за рухом небесного світила. Однак цей варіант можна застосовувати тільки для приватних будинків, а для квартир ідеальним рішенням виявилися саме жалюзі. Озброївшись ідеєю, Євген створив експериментальний зразок. Потім, задоволений результатом, наділив свою розробку інтелектуальними здібностями. Те, що відбувалось далі, перевершило очікування. Варто було з проектом вийти в люди, як винахід одразу оцінили клієнти і майбутні інвестори.
Это хороший пример того, как сделать дом энергоэффективным.
Це хороший приклад того, як зробити будинок енергоефективним, а відновлювані джерела енергії зробити доступними для кожного власника квартири.
Идея возобновляемых источников энергии сделать доступными для каждого и для каждой квартиры, в принципе, это нечто новое и конкретно реализация в форме жалюзи, это может быть хорошей альтернативой для таких же похожих подходов, как расположение солнечных батарей на крышах, на дорогах, где-либо.
В принципі, реалізація приладу у формі жалюзі – це щось нове і може бути вдалою альтернативою розташуванню сонячних батарей на дахах чи дорогах.
И случай, когда команда не просто может сгенерировать идею, а еще и реализовать продукт, это как раз делает интересным для инвестора и для меня этот проект.
До того ж, команда не просто може генерувати ідею, а й продавати товар. І це робить проект цікавим для мене як інвестора.
Варто розібратися, в чому ж перевага цих розумних жалюзі, що генерують електрику. Передусім розробники порахували, що за рік у середньому такий пристрій напрацює відсотків на 30-40 більше, ніж традиційні сонячні батареї. Не кажучи про те, що встановлення такої системи на кожному вікні типового помешкання обійдеться значно дешевше.
Не за 2, 3, 5 тысяч долларов, как предлагают там установку на крыше солнечных панелей, а там за 300 тысячу долларов максимум, вот, но которое решение уже способно будет сделать квартиру как минимум там наполовину автономной, вот, и позволит снизить затраты на электрическую энергию где-то на 50-70% для обычной квартиры.
Не за 2, 3, 5 тисяч доларів, як зараз коштує встановлені на даху сонячні панелі, а за 300 тисяч доларів максимум. При цьому наше рішення вже здатне зробити квартиру як мінімум наполовину автономною і знизити витрати на електричну енергію для звичайної квартири на 50-70%. За жалюзі значно легше доглядати, а це дуже важливо для зручності та із міркувань економії. Адже встановлені на даху сонячні батареї швидко забруднюються. Восени їх засипає листям, взимку снігом, через це кремнієві елементи гірше сприймають промені, а отже дають менше енергії. До того ж, чистити такі системи іноді небезпечно для життя, можна послизнутися і впасти. А жалюзі – ось вони, під рукою. Їх можна мити кожного разу, коли прибирають кімнату. Між іншим, ідею використання вікон для генерування енергії вже застосовують деякі американські компанії, але вони підійшли до справи інакше. Просто обклеюють прозорими сонячними панелями вікна багатоповерхівок та офісних споруд. Але ця технологія значно складніша і не має таких широких можливостей управління системою, як у цьому проєкті.
Электроника, которая сейчас содержится в жалюзях, позволяет сделать более эффективным сбор солнечной энергии за счет поворотов жалюзи.
Електроніка, яка застосована в цих жалюзі, дає змогу, повертаючи механізм, зробити збирання сонячної енергії більш ефективним.
То есть это технологические моменты, которые могут более качественно смотреться на рынке уже существующими игроками, в частности на рынке Америки.
Ці технології будуть краще виглядати навіть поруч з уже відомими гравцями. Зокрема, на ринку Америки. Потенціал є, обсяг ринку загалом зрозумілий, залишилося тільки зробити.
Поэтому потенциал есть, и объем рынка, в принципе, понятен, осталось только сделать, и команда, в принципе, способна реализовать этот проект.
В принципі, команда здатна реалізувати цей проект. Ви спитаєте, навіщо жалюзі електроніка? Окрім фішки, що здатна стати перевагою на ринку, для споживачів це великий плюс. Завдяки їй розумні жалюзі вміють підлаштовуватись під господаря та реагувати на зміну зовнішніх умов.
У нас сделано таким образом, что жалюзи приспосабливаются к вашим привычкам, то есть там, когда вы заходите в помещение, включается датчик движения, жалюзи открываются, давая вам максимум света.
Все зроблено так, що жалюзі пристосовуються до ваших звичок. Коли ви заходите в приміщення, вмикається датчик руху. Жалюзі відкриваються, даючи максимум світла. Коли ви залишаєте приміщення, можете поставити затримку в 15 хвилин або годину.
Вы, когда покинули помещение, можете поставить задержку там, 15 минут или час, и через час они переходят там в режим генерации, и вы приходите домой, например, после работы, у вас полностью там либо заряженные батареи есть, батареи, либо вы там можете экспортировать по зеленому тарифу энергию, продавать в сеть.
Жалюзі переходять в режим генерації. І коли ви приходите після роботи, у вас вже або заряджені батареї, або ви можете експортувати за зеленим тарифом електроенергію і продавати її в мережу. Більше того, господар може ставити жалюзі завдання і керувати ними на відстані. Для цього розробники створили спеціальний мобільний застосунок, простий і зручний. З його допомогою, поки ви на роботі або подорожуєте, можна слідкувати за жалюзі і в разі потреби відкривати чи закривати.
Вот мы повернули жалюзи к солнцу, хоть сегодня его нету, и мы находимся внутри помещения, у нас прибор показывает там 18 вольт.
Ось ми повернули жалюзі до сонця, хоча сьогодні його немає, і ми перебуваємо всередині приміщення, прилад показує 18 вольт.
Это у нас только сделана часть системы. То есть в среднем как бы квадратный метр окна будет давать около 30 вольт постоянного тока.
Тобто в середньому квадратний метр вікна даватиме близько 30 вольт постійного струму.
Вот. Ну и, соответственно, как бы там до 120 ватт пиковая эффективность.
І, відповідно, його пікова ефективність сягатиме 120 Вт.
Вот мы закрываем их полностью.
Ось ми закриваємо їх повністю.
Все показания пропали, как видите.
Всі показники пропали.
Вот. Стоит нам их даже чуть-чуть, хоть наполовину повернуть, вот, и уже показатели растут при наполовину открытом.
Варто нам навіть трішки, хоч наполовину повернути, і вже показники зростають. І при цьому доходять до 20 вольт.
Вот, и полностью они доходят до 20 вольт.
Це ще не всі новинки, які придумали автори проекту. Наприклад, розроблено два варіанти розміщення жалюзі. Їх можна встановити всередині приміщення, а можна за вікном, зовні. Залежно від цього отримуємо різний ефект.
Первый больше там подходит для солнечных стран, и где задача стоит в первую очередь снизить затраты по кондиционированию помещений.
Перший більше підходить для сонячних країн, де головне завдання – знизити витрати на кондиціонування приміщень. В цьому разі ми рекомендуємо ставити їх зовні.
То есть мы в этом случае рекомендуем их ставить снаружи, в этом случае генерация электричества выше, поскольку они непосредственно контактируют там с солнечным светом, не через стеклопакет.
Тоді генерація електрики буде вищою, оскільки елементи контактують з сонячним світлом безпосередньо, а не крізь скло. При цьому економія на кондиціонуванні може досягати 80-90%, що на сьогодні дуже важливо.
Вот. Экономия на кондиционировании может достигать 80-90%, что на сегодняшний день очень важно.
Тобто, якщо потрібно заблокувати сонячне світло, щоб приміщення не перегрівалося, то жалюзі краще розміщувати ззовні. Якщо ж навпаки головне завдання накопичити тепло, тоді їх ставимо всередині приміщення. Гаразд, енергію від сонця отримали. А як нею користуватися? І куди подіти, якщо, скажімо, літо спекотне і нам стільки не потрібно? Це теж продумано. Євген зі своєю командою розробили спеціальний інвертор. Це прилад, який перетворює постійний струм у перемінний. Завдяки йому можна одразу користуватися електрикою, яку виробляють ваші жалюзі. Підключаєте блок управління до розетки, і ваш дім починає живитися сонячною енергією. Такий принцип не новинка. Але розробники додали у прилад свої родзинки, і тепер він став ефективнішим відсотків на 15-20. Не кажучи про те, що їхній інвертор значно дешевший. А ще система оснащена датчиками, які визначають, під яким кутом розташоване сонце. Вони передають цю інформацію програмі управління, і вона повертає ламелі, рухомі пластинки жалюзі, щоб ті якнайкраще ловили сонячні промені. І таких ноу-хау тут чимало, бо робили як для себе.
Мы вот все эти проблемы там через себя пропустили, то есть я как там, в том числе там первый там пользователь данной системы, как бы для себя там осознал все сложности установки там и возможности использования.
Ми всі ці проблеми через себе пропустили. Я, як перший користувач цієї системи, усвідомив всі складності установки і можливості її використання. І тепер намагаюся це рішення запропонувати більшій кількості людей, які справді цікавляться зеленими технологіями.
Вот, и просто теперь сейчас пытаюсь это решение там предложить там большему количеству людей, которые там действительно там, ну, интересуются зелеными технологиями.
Поки що автори проекту аналізують український ринок, намагаються формувати попереднє замовлення через свій сайт та домовились з одним із київських підприємств про випуск тестових зразків.
Уже сейчас мы можем делать полностью украинский продукт, вплоть до того, что из украинского кремния, вот, по украинской технологии, то есть полностью фактически мы сейчас имеем внутренний продукт, который мы могли бы экспортировать.
Вже зараз ми робимо повністю український продукт, навіть із українського кремнію, і, звісно, за українською технологією. Тобто, фактично маємо внутрішній продукт, який могли б експортувати. Аби вийти на зовнішні ринки, потрібні чималі інвестиції. Першу допомогу проект отримав, коли його помітив Роман Кравченко, організатор лабораторії акселератора. Це такий собі інкубатор для стартапів. Він дає змогу довести проекти до рівня, коли воно може зацікавити серйозних інвесторів та претендувати на комерційний успіх.
Моя личная экспертиза по программному обеспечению, по аппаратному, по маркетингу, в принципе, позволяет ну, и мне
Моя особиста експертиза щодо програмного забезпечення, апаратного маркетингу дозволяє мені не просто бути інвестором, а брати активну участь в проєкті.
не просто участвовать как инвестору, но и принимать активное участие в проекте.
И сделать этот проект, возможно, даже,
Робити його не тільки для українського ринку, а й для інших, де він буде не менш успішним.
если не украинский рынок, на другом рынке более успешным.
Тому займаємося тим, щоб проект вийшов за межі України.
Поэтому, <clears throat> собственно, занимаемся тем, чтобы проект вышел за рамки Украины. И это одна из моих
І це одне з моїх головних завдань на сьогодні.
задач на конкретный момент.
Такі нібито прості рішення часто стають початком серйозних прибуткових проєктів, виростають до міжнародних компаній, які охоплюють продукцію увесь світ. Український стартап розумних жалюзі, що генерують енергію, допоможе споживачам зменшити витрати на комунальні послуги та почати мислити екологічними категоріями. А це вже подвійний плюс.